Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ альткоїнів. Криптовалютний ринок постійно розвивається, і крім bitcoin, існує безліч інших цікавих проєктів. Ми розглянемо найперспективніші альткоїни, які можуть змінити майбутнє цифрових фінансів. Почнемо з ethereum. Це не просто криптовалюта, а ціла екосистема для децентралізованих додатків. Ethereum є основою для DeFi, NFT та багатьох інших інновацій. Його технологія смарт-контрактів відкриває безмежні можливості. Наступний у нашому списку – Solana. Вона відома своєю високою швидкістю транзакцій та низькими комісіями. Solana прагне вирішити проблему масштабованості, що є ключовим для масового впровадження blockchain-технологій. Cardano – це blockchain-платформа, яка фокусується на безпеці та стійкості, використовуючи науковий підхід. Вона розробляється з акцентом на академічні дослідження та рецензування, що робить її однією з найнадійніших. Polkadot дозволяє різним blockchain взаємодіяти між собою, створюючи єдину мережу. Ця технологія вирішує проблему ізольованості blockchain, сприяючи їхній інтеграції та співпраці. Avalanche пропонує високу пропускну здатність та швидке завершення транзакцій, що робить її привабливою для розробників. Вона підтримує створення власних blockchain та децентралізованих додатків, забезпечуючи гнучкість. Ці альткоїни не просто цифрові активи, вони є рушіями інновацій у світі технологій. Вони пропонують унікальні рішення для реальних проблем від масштабованості до безпеки та взаємодії. Інвестування в альткоїни може бути прибутковим, але завжди пам'ятайте про ризики та необхідність власного дослідження. Важливо розуміти технологію, команду та ринковий потенціал кожного проекту. Ринок криптовалют дуже волатильний, тому диверсифікація портфеля та обережність є ключовими. Завжди інвестуйте лише ті кошти, які ви готові втратити. Ми продовжимо розбирати цікаві теми у наступних відео. Підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар. Це не фінансова порада. Завжди проводьте власне дослідження перед прийняттям інвестиційних рішень.